Владі, що ті, хто продовжують красти, мають з неї піти.
Так сам Порошенко краде.
Влада, яка не здатна нести політичну відповідальність за те, щоб не було корупції, не має права на існування.
Порошенко на нари.
Не має права на існування у нашій з вами країні. Механізм національної безпеки для виживання нашої держави – це знищення внутрішнього агресора. І цей внутрішній агресор – корупція і корупціонери у владі. Кожен з них має прізвище, називається панель, я дякую Саші і Михайлу, президенту Грузії Михайлу Саакашвілі, антикорупційний драйв. Знаєте, в чому головний драйв? Ви бачили, як виступав перед вами Савік Шустер. Його переслідує влада тільки за те, що він дає можливість таким людям, як зібрались на цьому форумі, назвати прізвище корупціонерів. Вдумайтесь, зараз за вказівкою керівництва держави по всьому світу українські спецслужби отримали вказівку збирати компромат на Савіка Шустера. Які позики, в якій країні, де жив. Вдумайтесь, якщо переслідування кожного політика, кожного громадського діяча починається з того, як тільки він називає прізвище. А ми не боїмося їх називати. І ми їх сьогодні